Уявімо, вам потрібно додати два дробові вирази А поділити на Б та С поділити на Д. Ми не знаємо, що таке А, Б, С та Д, але ми знаємо, що це якісь поліноми. Відповідно, щоб їх додати, нам потрібно, щоб як в першого виразу, так і в другого були однакові знаменники. Для цього зведемо їх до найменшого спільного знаменника. Але оскільки ми не знаємо, що таке b та d, найменшим спільним знаменником тут буде b помножити на d. Відповідно, якщо ми в першому виразі знаменник домножили на d, нам потрібно домножити на d і чисельник, щоб вираз не змінився. Отже, запишемо це якось таку риску та на те, на що ми домножаємо. Тому в чисельнику отримаємо а помножити на d. У другому виразі аналогічно, ми в знаменник домножили на b, отже на b потрібно домножити і чисельник. Тобто в чисельнику отримаємо c, що множиться на b. Тепер після всієї цієї мороки маємо спільні знаменники b помножити на d. Відповідно, в сумі матимемо дробовий вираз зі знаменником b помножити на d, а в чисельнику буде а d плюс C B. Отже, щоб додати два дроби з різними знаменниками, потрібно спершу знайти їхній найменший спільний знаменник. Потім записуємо дроби з новим знаменником, множачи чисельники на відповідні коефіцієнти. І після цього додаємо чисельники, а знаменник залишаємо. Що ж, нумо практикуватись!